У вас ось 60% це Америка. Це тому, що, в принципі, 60% там цікавих, класних проєктів, вони Америка, чи ви просто більш приділяєте уваги саме цьому регіону?
Що це Америка, тому що це core. Ну, тобто 119 там unicorn, які сталося в минулому році, там більше на не американське. Це top of the top венчурного, да, звичайно.
Превалює в списках.
Ну, тобто і технології, інновації, і software, і нові моделі, ну, тобто все віти. І зараз ми бачимо, що в світі відбувається на інших географіях. Це, по суті, екстраполяція моделей, які були в Америці, переосмислення цих моделей, в більшості випадків, звичайно.
Угу.
Переосмислення і зробити це швидше, краще, через новітній tech, написати це швидше, ну, звичайно, тому що з кожним роком це можна швидше, дешевше написати продукт. Апку, продукт можна дешевше і швидше писати меншою кількістю людей. Використовуючи нові технології, можна цей бізнес, ну, стронути повністю за інші гроші, не за мільйони, а вже за тисячі. Тобто дуже серйозний gap. І це саме те, що ми бачимо, відбувається зараз між Америкою, Європа, вона early adopter, скажімо так, далі там MENA, Southeast Asia, Latin America.
Угу.